Вирішив відзняти для вас ось такий відеоанонс того, що чекає на вас у найближчий час. Отже, що я запланував? Ось тут, бачите, в мене Fire Maple Petrel. Це, напевно, улюблений мій казаночок на шістсот мілілітрів. І дуже багато людей, кому дійсно цей посуд дуже подобається. Не тільки через радіатор, а ще й через вагу, через багато-багато різних функцій. Як бачите, в мене тут ось така незрозуміла штука, на якій написано Fire Maple. Якщо ми перегорнемо, то побачимо тут напис, назву Petrel Ultralight Pot Sleeve. Тобто це неопреновий чохол до мого Петрелу, до мого казаночка. І